Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Citrus. В сьогоднішньому відео я розкажу коротко про інжири, а саме про вкорінення зелених черенків, про щеплення цьогорічних пагонів інжира знову ж таки зеленими черенками і, звичайно, про формування крони у молодих рослин. Якщо вдатися більш докладніше, то формування інжирів відбувається залежно від того, які у вас є потреби, які у вас є умови. Я формую рослини приблизно по принципу такої самої форми крони, як і у цитрусів. Така форма крони дозволяє і зручно заносити інжири на зимовку, і мати гарний вигляд, і отримувати досить великий врожай. Тому почнемо.
І так, по класиці інжир відріз на дві гілки. Що треба зробити для початку формування? Рослина досить молода, десь один рік їй, виходить, від моменту вкорінення. Для формування треба спочатку зафіксувати гілки так, як потрібно нам, тобто для того, щоб в майбутньому це були скелетні гілки, треба їх трохи розігнути. Я для цього зроблю зараз опори, підв'яжу, а потім вже обріжу. Після підв'язки тепер рослина виглядає так. Два рівних стовбура буде на дві сторони. І зараз треба зробити обрізку, знову ж таки по принципу, щоб брунька була назовні, дві інші також будуть назовні. З цієї сторони приблизно така сама ситуація. Тобто оця брунька буде назовні, і дві інші також назовні. Тобто 6 бруньок у мене залишається наверху, і з цього піде майбутня крона, можливо, навіть цього року. І третій етап формування, вже безпосередньо сама обрізка. Досить добре видно місце зрізу, добре видно бруньки, які будуть в наступному формувати нашу крону. Ще один інжир сорт Діана. В цьому році він не зав'язав плоди, бо бреба скинув, а основний врожай, на даному етапі поки не лізе. Тому я його хочу також переформувати, трохи обрізати, тому що він росте, в принципі, як і всі інжири, в один стовбур, а нам це не підходить, нам потрібна максимальна велика кількість гілок для формування кістяку крони і отримання великої кількості врожаю. Тому зараз я його обріжу і потім вже покажу вам, чому і що саме я обрізав. Дивіться, друзі, після обрізки і трошки підв'язки вийшла От така гарна, рівномірно обрізана рослина, у якої на горі майже всюди є по 2-3 бруньки, які обов'язково прокинуться при наступному прирості або при прирості навесні. І що хочу додати, я не кажу, що це 100% правильно. Я кажу, що так можна робити, і це дає позитивний результат. Тому що у мене, наприклад, є необхідність спускати інжири на зиму вниз до погребу, і якщо воно буде рости дуже велике, дуже довгі гілки, це буде дуже проблематично. Тому обрізка – це є єдине спасіння для компактизації, так сказати, рослин інжирів. Можна обрізати, можна формувати. Чим більше гілок ви сформуєте, тим, в принципі, у вас буде і рослина гарніше, красивіше виглядати, і тим більше буде у вас врожаю, тому що, в принципі, буде площа, не площа, а кількість бруньків буде набагато більше, і більша вірогідність зав'язі буде. І ще один молодий інжир, також однорічний, Колда Марімада, досить сильно розрослася, але не рівномірно, тобто є більш сильні пагони, є слабкіші пагони. Тому зараз я реально можу в цьому році отримати на ній врожай. Тут же видно, що прокльовується це пізній сорт, досить пізній, і місцями набухли бруньки, де будуть лізти фіги. Але чи можна отримати 5 фіг цього року, або можна сформувати гарну рослину і отримати більше врожай наступного року. Тому я вибираю другий варіант, і зараз я обріжу його і покажу знову ж таки, як я це зробив. І тепер, власне, обґрунтування, як і чому я саме обрізав цю рослину. Дивіться, перше, це найсильніший пагін був. Я його вкоротив не повністю, тому що на наступному році тут піде взагалі, з кожної бруньки брева. Тому я лишив. І, вірогідно, тут ще піде приріст, декілька, 2-3 бруньки прокинуться цього року, і ще піде приріст, тому що зараз у нас липень, кінець липня, початок серпня, ще час є, ще приблизно 2 місяці вегетації. Далі, оця гілка у мене прокинулась остання, приблизно в червні місяці виросла. Тому я хочу, щоб вона сформувала таку саму сильну, потужну гілку, і я її не обрізав взагалі. Тобто зараз усі обрізані трошки замруть гілки, ця піде в ріст і зрівняється з іншими. Тобто буде 3 центральних стволу. І друга гілка, вона розгалуджена була на 3 гілочки з 3 різними гілками по силі росту. Найсильнішу я обрізав максимально, далі другу по силі росту я обрізав трошки менше, і найслабкішу, знову ж таки, я не обрізав. Тобто це допоможе врівняти швидкість росту кожної з цих гілок, і крона в майбутньому зрівняється, і я думаю, в наступному році я вам покажу, як буде виглядати вже ця рослина після чергового приросту.
Є ще у мене один такий сорт чудовий також. Однорічна рослинка, сорт Біал. Він вже зав'язав основний врожай цього року. І досить непогано, 4 тут, а ще тут п'ята фіга була. Я його надто обрізати не буду. Трошки от зрізав зайву гілку всередині крони. Оцю гілку я підв'язав знову ж таки для формування третьої центральної гілки. А цю трошки хочу отак підв'язати і, в принципі, все. На цьому формування саме цього сорту закінчиться. Тобто треба дивитися по кожній рослині індивідуально, десь щось треба обрізати, десь щось треба вкорочувати. Він досить непогано відріс. Можливо, також пізніше я вкорочу центральні пагони, але тут вкорочувати зараз просто неможливо через те, що росте основний врожай. Тому там, де є врожай, ріжемо вже після його зняття, звичайно ж, а не перед. Зараз дуже добре видно, наскільки сильно заросли інжири. Деякі вже взагалі повиростали, але більшість із них з плодами, тому зараз обрізати більшу частину просто неможливо. Але обрізавши деякі, от можна вже просто бачити різницю, як це виглядає і які це дає перспективи для росту рослини в майбутньому, для формування її крони і для отримання майбутніх врожаїв. Так буде з усіма, з кимось зараз, з кимось буде це по осені, але обов'язково це буде, тому що формувати інжири треба обов'язково, я вважаю. Також сьогодні хочу вам показати приклад вкорінення зелених черенків інжира, тобто інжира цього року, пагони. Є у мене такий інжир, Бела Брюнета, на що щеплений, але, на жаль, я не зберіг бірку саме підщепи, а вона відросла. Тому сьогодні я зріжу черенки цього інжира, невідомого тепер, і в майбутньому використаю як підщепу для майбутніх щеплень інжира. Для цього необхідно, власне, просто зрізати ці два пагони, які у мене відросли від кореня, такі от величенькі. Отже, для вкорінення що нам знадобиться? Нам знадобиться декілька пляшок з водою відстояною, також безпосередньо самі черенки і терпіння, <laughs> скажімо так. Дивіться, наприклад, такий черенок. Для вкорінення він досить великий. Достатньо для вкорінення декілька зовсім бруньок, 3-4. Черенок тут непогано розрізати таким чином. От. Розрізали, отримали ще два черенки. Нижній лист я приберу і можна ставити вже в пляшку.
Листя можна вкоротити наполовину, але це не обов'язково. Можна використовувати одну пляшку, в ній потрібно буде частіше змінювати воду. У пляшці окремій треба замінювати воду набагато рідше. Наступний черенок у нас ще більший. Його ми розріжемо на три частини. Тобто раз. І, мабуть, десь от таким чином. Два. І так само вставляємо в пляшку. От. Ще раз наголошу, що я взагалі більше полюбляю підрізати черенки листя, тому що зменшується випаровування з черенків. Але, як показує практика, вкорочення листя особливо на швидкість вкорінення не впливає. Тому цього разу я лишу отак, як є, і буду просто спостерігати. Можна ще додати у пляшки активоване вугілля. Це допоможе, це буде пригнічувати розвиток бактерій у воді при вкоріненні. Або майже щодня міняйте воду, тобто тут вже вибирати вам. Десь за місяць почнуть з'являтися перші корені, і тоді ми зробимо пересадку.
Щеплення інжирів, в принципі, нічим не відрізняється від щеплення цитрусів. А власне щеплення зеленими черенками, можливо, навіть краще, ніж щеплення задерев'янілими черенками. Тому що взагалі інжири дуже, дуже добре розмножуються саме зеленими молодими пагонами цього року. Тому для щеплення сьогодні я зрізав вже два черенки зелених цьогорічних, ну тут можна сказати верхівковий, майже верхівковий, два черенка інжира різних сортів. І сьогодні ми їх прищепимо. Для початку я зріжу гілки інжира, на якій висоті я буду робити щеплення. Одразу видно потік сік у інжира, але то нам не проблема. Зараз приблизно одну секунду він перестане текти. Місце зрізу у нас висохло, я трошки його протер для того, щоб воно нам не заважало. І тепер будемо робити власне саме щеплення. Будемо робити щеплення методом розщеп. Деревина дуже м'яка, дуже легко розщеплюється.
Таким самим чином, як і цитруси, ми заточуємо клин. Треба розуміти, що у зелених черенків інжира дуже м'яка деревина, дуже м'яка. І зайвий сильний зріз може зашкодити вам потім зробити його правильно і вставити в місце розщепу. Ще трошки треба точити. Підточуємо рівномірно з обох сторон, для того, щоб потім його вставити без проблем. З однієї сторони, як зазвичай, ми поєднуємо свої камбію. З цієї сторони я це зробив. І далі замотуємо стрічкою. Так як у нас товщина черенків різна, той черенок, який я буду щепити, набагато товще, ніж той, на який ми щепимо. Тому спочатку зробимо розщеп, а далі будемо робити інші маніпуляції. Після того, як ми зробили саме щеплення, безпосередньо так само, як і з цитрусами, треба трошки зволожити самі листя. Я їх підрізав для того, щоб випаровування було менше у інжира. Все абсолютно точно так же, як і у цитрусів. Це вже не перше моє щеплення. І я впевнений, не останнє. Зволожуємо пакети, надіваємо зіп-пакети. Зайвий листок ми приберемо. І все. Це щеплення ми поставимо в затінене місце, там, де нема сонця, приблизно на 2-3 тижні. Десь через 2 тижні вже щеплення підуть у ріст і можна буде поступово знімати пакет. Тобто цей процес у інжирів набагато швидше відбувається, ніж у цитрусів. В середньому в районі місяця вже інжири щеплені стоять без пакетів у мене і вже ростуть. Два черенка інжири, які лишилися у нас після обрізки цього інжиру, ми так само, як і попередні черенки, поставимо на вкорінення. Для цього я знову ж таки підготував дві пляшки, в які просто ми занурюємо ці два черенки і ставимо також у притінене місце. Приблизно через такий самий термін, десь через місяць, підуть уже перші корені, і потім можна буде розсаджувати. Тому ось такий от у нас буде результат на сьогодні.
З того моменту, як я зрізав попередні черенки, і вони вже стоять приблизно 3 дні, як видно, черенки бодрі, свіжі, все добре, з повними листями. Сьогоднішні два черенки я також додав сюди, і будуть вони тут стояти, вкорінюватися. Це у мене тепле, притемнене місце. Тут сонця не буває взагалі, але дуже світло. А також коротенький проміжковий результат, як виглядає інжир Діана після обрізки десь через 3 чи 4 дні. Видно, що з кожної бруньки верхової пішов приріст. На кожній гілці приблизно 2-3 бруньки. Тобто дуже-дуже-дуже гарно і красиво буде в майбутньому крона. На цих інжирах трошки все повільніше відбувається, але так само почали набухати бруньки. І також сьогодні повністю достиг інжир. Він вже достиг пару днів, але у мене не доходили руки для того, щоб його зняти. Зараз його я зірву. Така от фіга величезна. Зараз його продегустуємо. Скуштував я інжир, і що можна одразу сказати, це те, що інжир дуже крупний, дуже солодкий та дуже ніжна м'якоть. Сорт дуже крутий, дуже смачний і дуже врожайний. Тут можна подивитися, основний врожай також з кожної бруньки. Тому я цей сорт раджу. Досить непоганий сорт.